У мене для вас суперподія. Завтра, 4 квітня, ви всі просто зобов'язані о 19:00 бути тут, в інтернеті, і бути присутніми на енергосесії, яку я проведу. Ви знаєте, що мої енергосесії – це просто рознос. І ця енергосесія у нас буде непроста, вона буде через квантові поля і через активацію наших грошових потоків через квантові реальності. Тобто такого ще ніхто не робив, це мої авторські практики. І оскільки я майстер з квантової психології, я хочу вам нарешті її демонструвати. Умови максимально прості. Я хочу, щоб більшість з вас побули на цій якби енергосесії, тому умова – вхід за донат. Тобто я не можу робити енергосесію на гроші <laughs> безкоштовно, тому що це, як, знаєте, несостиковка законів іде. Тобто, якщо ви йдете, щоб отримати гроші, ви маєте за це заплатити грошима. Тому я вхід роблю за донат для того, щоб кожен з вас міг бути присутнім. І я вам рекомендую побути на цій події, тому що я не знаю, чи буду я проводити таке ще. Ви знаєте, що мої веби, мої енергосесії відбуваються досить рідко, але це максимально епохальні події.